Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про геометричну прогресію. Послідовність чисел, яку ви зараз бачите, це геометрична прогресія. Ми можемо це стверджувати, тому що кожне наступне число цієї прогресії – це попереднє число, помножене на трійку. Прогресії можуть бути і нескінченними, тому тут в кінці я поставив три крапки. Подивимось ще на таку послідовність чисел. Думаю, ви вже помітили закономірність. 7 помножили на 2, отримали 14. 14 помножили на 2, отримали 28. 28 на 2 – це 56. І так можна продовжувати далі. Тож виходить, що це також геометрична прогресія. Ми можемо помножувати елементи прогресії і на від'ємне число, наприклад, як тут, 7 мінус 14, 28 мінус 56, або помножувати на дробове значення. По суті, ділити. Помножити на 1 другу – це те ж саме, що поділити на 2. Головне, що ми множимо на одне і те саме число, і тоді отримуємо геометричну прогресію. Тож, геометричною прогресією називають послідовність із відмінним від нуля першим членом, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, помноженому на одне і те саме відмінне від нуля число. Я думаю, ви зрозуміли, чому тут окремо зазначено, що геометрична послідовність не може починатись із нуля і чому її елементи не множать на нуль. Множення будь-якого числа на 0 в результаті дає 0. Отже, тоді ми отримали би послідовність із одних лише нулів. Тепер давайте подивимось на позначки, якими користуються, коли мова йде про геометричні прогресії. Для прикладу візьмемо послідовність 7, 14, 28, 56 і так далі. Запис BN, взятий в круглі дужки, каже, що перед нами якась послідовність чисел b. Якщо BN геометрична прогресія, тоді це зазначають окремо. Це схоже на те, як у задачах з геометрії пишуть «дано ABCD квадрат». Аналогічно із прогресіями. BN – геометрична прогресія. B із нижнім індексом 1 означає перший член прогресії. Тобто в нашому випадку B1 дорівнює 7. Аналогічно B2 – другий член прогресії, у нас B2 – це 14. Bn – це n-ний член прогресії. У наведеному прикладі кожен наступний елемент прогресії у два рази більше за попередній, тож 2 тут – це знаменник прогресії. Знаменник геометричної прогресії – це відношення наступного і попереднього членів послідовності. Його прийнято позначати буквою Q.
Виходить, Q дорівнює B2 поділити на B1. Для нашого прикладу це 14 поділити на 7 і буде 2. Або так само можна було B3 поділити на B2. 28 поділити на 14 також 2. У загальному ж випадку кажуть, що Q дорівнює B з індексом n плюс 1 поділити на B з індексом n. От маємо відношення наступного і попереднього членів послідовності. Тепер давайте розглянемо декілька завдань. Припустимо, нам дано перший член геометричної прогресії, двійка, і знаменник цієї прогресії 9. Нам треба знайти 4 наступних елементи прогресії. Тож, починається прогресія з двійки. Тепер множимо 2 на 9, це буде 18. 18 – другий елемент прогресії. Далі вже 18 множимо на 9. Це буде 162. 162 множимо на 9, 1458. І, в свою чергу, 1458 множимо на 9, це буде 13122. Ось так, знаючи перший елемент прогресії і її знаменник, ми можемо знаходити наступні. Продовжуємо. Чому дорівнює знаменник геометричної прогресії bn, якщо? І перше, b1 дорівнює 6, b2 дорівнює мінус 3. Тут нам знадобиться формула знаменника геометричної прогресії. Q дорівнює b з індексом n плюс 1 поділити на b з індексом n. Підставляємо числа з першого завдання, тобто виходить, ми маємо мінус 3 поділити на 6, b2 ділимо на b1, саме в такому порядку. Мінус 3 поділити на 6, це буде мінус 1 друга. Отже, для першої прогресії знаменник буде мінус 1 друга. Для другої частини завдання ми маємо 15 поділити на мінус 9, можна це скоротити, отримаємо мінус 5 третіх. І також можна виділити цілу частину, мінус 5 третіх – це те ж саме, що мінус 1,2 третіх. І третя частина завдання. Нам треба 9 поділити на 3 кореня з 3. Ми можемо 9 і 3 скоротити, виходить 3 ділене на корінь з 3. В принципі, можна залишити відповідь і в такому вигляді, а можна позбавитись від ірраціональності в знаменнику. Тому що ділити на ірраціональне число – це прям зовсім незручно. Для того, щоб позбавитись від кореня в знаменнику, домножимо і чисельник і знаменник на корінь з 3. Маємо, виходить, 3 кореня з 3 поділити тепер уже на 3, тому що корінь з 3 на корінь з 3 це буде просто 3. Трійки можна скоротити, і виходить корінь з 3.
Ви можете себе перевірити, тут дійсно, якщо взяти b10, 3 кореня з 3, помножити це на корінь з 3, q, яке ми знайшли, то у відповіді отримаємо 9, тобто b11. Тож все правильно. Продовжуємо. Вкладник поклав до банку 5000 гривень під 8% річних. Скільки грошей буде на його рахунку через 3 роки? У вас може виникнути справедливе запитання, і до чого ж тут геометричні прогресії? Пояснюю. Давайте подивимось, як ми будемо обчислювати кількість грошей на рахунку через один рік. Для цього нам треба до 5000 гривень додати 8%. Тож, спочатку обчислимо, скільки це 8% від 5000. Відсоток – це сота частина від числа, 8% – це 8 сотих. І щоб знайти частину від числа, множимо число на цю частину. Множимо 5000 на 8 сотих, отримаємо 400. Виходить, що через один рік на рахунку буде 5000 плюс 400 гривень, тобто 5400. Ця послідовність дій, що ми зараз виконали, рівносильна множенню на 1,8. І далі цей ланцюжок продовжується. Щоб обчислити, скільки грошей буде на рахунку через 2 роки, треба вже до 5400 додати 8%. І це те ж саме, що 5400 помножити на 1,8. Виходить, щоб дізнатись кількість грошей через 3 роки, треба помножити 5000 на 1,8 три рази. Тож ми можемо вважати 5000 першим членом прогресії, а знайти нам треба четвертий. Знаменник прогресії ми знаємо, це 1,8. Якщо ви змогли сформулювати питання задачі саме таким чином, ви вже практично її розв'язали. Залишилось тільки порахувати. Тож, спочатку було 5000, потім 5400, це ми вже рахували. Далі отримаємо 5400 помножити на 1,8, це 5832. Тепер 5832 множимо на 1,8, маємо 6298,56. Це і є відповідь. Саме така сума буде на рахунку через 3 роки. Давайте виведемо пару корисних формул. Візьмемо для прикладу вже знайому прогресію і звернемо тут увагу ось на що.
Щоб отримати другий член прогресії, треба помножити перший на знаменник прогресії. Якщо ж нам треба рухатись далі і отримати, наприклад, третій член прогресії, то в такому випадку ми перший множимо на знаменник двічі. Виходить, множимо 7 на 2 і ще раз на 2. А це те ж саме, що помножити на 2 в квадраті. Для того, щоб отримати четвертий член прогресії, треба перший множити на знаменник тричі і так далі. В загальному випадку, щоб обчислити елемент геометричної прогресії із порядковим номером n, треба взяти перший елемент і помножити його на знаменник в степені на 1 менше, ніж n. Як ми і робили, щоб отримати другий елемент, ми перший множили на знаменник один раз. Для третього елементу множили на знаменник вже в квадраті, для четвертого на знаменник в третьому степені. Також достатньо просто можна вивести таку залежність. Квадрат елементу геометричної прогресії – це добуток його сусідів. Можете перевірити, наприклад, для нашого прикладу 14 в квадраті дорівнює 7 помножити на 28. 28 в квадраті дорівнює 14 помножити на 56. Переходимо до наступного завдання. Знайдіть знаменник геометричної прогресії bn, якщо. І в першому b1 дорівнює 1 друга, b8 дорівнює 64. Тут нам якраз знадобиться формула, про яку ми щойно говорили. Bn дорівнює b1 помножити на q в степені n-1. Для першої умови маємо, що b8 дорівнює b1 помножити на q в степені 7. Тепер підставляємо все, що нам відомо, у цю формулу і рахуємо. 64 – це 1 друга помножити на q в степені 7, тобто q в степені 7 – це 64 поділити на 1 другу. Виходить, q в степені 7 дорівнює 128, що в степені 7 дає 128, це двійка. Отже, q дорівнює 2. У другій частині цього завдання ми першого члена прогресії вже не знаємо. Але можна легко здогадатись, якщо шостий член прогресії помножити на знаменник двічі, тобто виходить на знаменник в квадраті, то таким чином ми отримаємо восьмий член прогресії. Отже, b8 дорівнює b6 помножити на q в квадраті. Тепер підставляємо числа. 27 дорівнює 75 помножити на q в квадраті.
І знову ж, щоб знайти q в квадраті, ділимо добуток 27 на відомий множник 75. Виходить, що q в квадраті дорівнює 9 25, а q дорівнює корень з 9 25 або мінус корень з 9 25. Важливо про значення з мінусом також не забувати. І ми можемо обчислити корень з 9 25, це буде 3 п'ятих, або корень з мінус 9 25 буде, відповідно, мінус 3 п'ятих. Можете перевірити, що і в одному, і в іншому випадку, маючи такі знаменники, ми отримаємо, що якщо b6 дорівнює 75, то b8 дійсно дорівнює 27. І останнє завдання на сьогодні. Які два числа треба вставити між числами 6 і 750, щоб вони разом із даними числами утворили геометричну прогресію? Умова звучить дещо заплутано. І насправді це хороша задача, щоб продемонструвати, наскільки корисним може бути скорочений запис дано. Отже, нам відомо, що послідовність чисел – це геометрична прогресія. Нехай вас не плутає те, що фраза про геометричну прогресію написана поруч із знаком питання. Це нам саме дано. Нам треба вставити два числа між 6 і 750, тож ми можемо прийняти 6 за перший елемент прогресії. Далі будуть стояти ті два числа, що у нас запитують. І виходить, 750 – це четвертий член прогресії. По суті, нам тут не важливо, які саме по порядку 6 і 750. Головне, щоб порядковий номер 750 був на 3 більше, ніж у 6. Тоді умова задачі виконується. І для простоти ми тут взяли, що вони перший і четвертий. І от ті два числа, що ми шукаємо, виходить, мають порядкові номера 2 і 3. Вони будуть стояти між 6 і 750 у прогресії. Коли ми записали дано саме таким чином, цю задачу тепер можна розв'язати дуже легко. Скористаємось формулою n-го члена геометричної прогресії. Виходить, 750 дорівнює 6 помножити на q в кубі. Q в кубі – це 750 поділити на 6, q в кубі дорівнює 125. Що саме в кубі дасть 125? Це число 5. І таким чином знаменник прогресії ми знайшли. Тепер знаходимо другий член прогресії, беремо перший, тобто 6, множимо його на знаменник, отримаємо другий член прогресії дорівнює 30. І далі 30 множимо на 5, третій член прогресії 150. Виходить, якщо вставити між 6 і 750 числа 30 і 150, то всі вони разом утворюють геометричну прогресію.
Що ж, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!